Установили двері. Отак вони у нас получилися. Обшили їх таким обрамленням, щоб воно так торців не було видно. Отак вони получилися. Тут також зробили і як рамку, коробку, то також, щоб не було торців видно. Воно так доволі симпатично. Все, так забор виглядає. Гарнюній, красивенний. Краска гарантія 7 років, то дасть Бог, 7 років буде в такому состоянии. Ну, а там можна годів через 5 другим слоєм, якщо пройти, то буде красота. Буде ще стояти і він довго і нудно. Довго і нудно. Так що забор у нас вже на завершаючій стадії. Можна сказати, що на завершеній стадії. Трішки не хватило на три доски краски, то вже потім докрасимо. Ну, в принципі, і все. І отам на углі одної доски не вистачає. Ромка, на углі у нас ще одної доски немає. Ну, тільки ж її немає і покрасити нічим. Можна було поставити, але нічим покрасити. А тут одна стоїть доска. На углі ми дві ставляємо, одна сюди, одна сюди. І тут треба досточку. Ця 15 сантиметрів, а ця буде 12. І воно тоді угол зав'язується. І буде все файно. В общем, такий получився забор. Пишіть в коментарях, як вам такі заборчики. Багато ж людей писало, що через нього дуже легко перелізти. Да, согласен. Перелізти дуже просто. Але забор не для того, щоб захищати именно від перелазювання. Це просто від глаз, щоб ніхто нічого не заглядав. <laughs> Так що так. Все, добра, миру, до наступних зустрічей.